Виконуємо номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Алгебра сім» та номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення виразу. Завдання перше. Добуток нуль цілих чотири десятих на четвертий степінь числа мінус п'ять. Завдання друге. два у п'ятому степені відняти чотири у кубі і додати мінус один у п'ятому степені. Приступаємо до виконання. Піднесемо мінус п'ять до четвертого степеня. Показник степеня число парне, тому результат піднесення буде число додатнє. п'ять множимо на п'ять – це двадцять п'ять, і двадцять п'ять на двадцять п'ять маємо шістсот двадцять п'ять. І тепер нам залишається нуль цілих чотири десятих помножити на шістсот двадцять п'ять. Отримаємо двісті п'ятдесят. Завдання друге. Піднесемо два до п'ятого степеня. Це буде два помножити на два, ще раз на два і ще раз на два. Це чотири на чотири – шістнадцять. І шістнадцять ще раз множимо на два буде тридцять два. Тепер піднесемо чотири до куба. Це чотири на чотири – шістнадцять і шістнадцять на чотири – шістдесят чотири. І мінус одиниця до п'ятого степеня піднесемо, показник степеня число непарне, тому результат буде число від'ємне. Ну і один в п'ятому степені – це один. Маємо тридцять два відняти шістдесят чотири і відняти один. тридцять два віднімемо один, це буде тридцять один, і тридцять один відняти шістдесят чотири, отримаємо мінус тридцять три. Номер чотири. Із завдань для перевірки знань до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Алгебра сім» та номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Математика сім» виконано.